Чи готові ви побачити огляд братиславського гуртожитка від університету Коменського?
See your face. Let me see your dance.
Це наша зона, де ми відпочиваємо, можемо попити кави. Щоб зайти, нам потрібно прикласти свій айсік. Також, якщо у вас є свій велосипед, ви його можете лишити тут. Як ви бачите, зараз якраз сезон у студентів. Це наш внутрішній двір, де ми можемо сісти, відпочити. Тут ви можете попрати свої речі. Коштує це 3 євро, якщо округлити, 3 євро і сушка, і прачка. Тут у нас навіть є ліфт, не в кожному гуртожитку є ліфт. У мене взагалі, як ви бачите, блочна система. Тут у нас в блоці три кімнати, і в кожній кімнаті живе по дві дівчинки. Також холодос. Трошки незручно, бо мало місця, ну але він хоча б є, ми нічого не купували. Мікрохвильовка теж є. У нас тут кухня на чотирьох. Тут у нас душова і там туалет. Кімната теж, вона невеличка, але я можу сказати, що в принципі нам вдвох вистачає. Це моя поличка, мій стіл. Шафа у нас, в принципі, велика і сучасна. Ну, в мене тут досить все вміщається, тобто я не можу сказати, що місця бракує. А за цю кімнату я плачу 120 євро. Пишіть в коментарях, який наступний огляд на гуртожиток ви хочете побачити. І не забудьте підписатись на платформу Стаді.